Що стосується другої теми, це брифінгів міністра закордонних справ Лаврова. Дуже багато про це говорять, і причина тут в тому, що московська кліка поставила за завдання в нинішній ситуації використати Дональда Трампа для того, щоб додатково тиснути на Україну. І тому для московського фюрера надважливо у цих умовах посадити за стіл Путіна і Трампа. Немає значення, з якого приводу. Головне, щоб вони сіли, потисли руку. За столом вони будуть говорити про що завгодно. Очевидно, що тема ядерної безпеки, глобальної безпеки в нинішній ситуації є штучною. Очевидно, що і а, московський фюрер хворів в даному випадку шантажем, цим самим займається зараз і Дональд Трамп. У цій ситуації, якщо дивитися на нинішній перебіг подій, то безумовно ключова біда, ключова трагедія людства – це російська агресія проти України, це агресія Ірану проти Ізраїля, це два фронти однієї війни. Це війна а, осі зла проти демократичних держав, проти країн і держав свободи і демократії. Вісь зла вже викристалізувалася. Безумовно, в центрі її знаходиться Москва, Пекін і Тегеран. Лише поява фігури Дональда Трампа в нинішній ситуації не дозволяє піти на формування коаліції свободи і демократії. Але це явище тимчасове. Так от, оця прес-конференція Лаврова, що вона робить? Вона вчергове вкидає наратив про те, що головне нині – це ядерна безпека, а не війна. Ні. У нинішній ситуації головне війна. Не стоїть на порядку денному питання ядерної безпеки. Не стоїть, і ще раз хочу цим наголосити. Якщо хочеться продовжити комусь дію договору про нерозповсюдження ядерних озброєнь чи договору про стратегічні наступальні озброєння, зробіть заяву. І тим самим ви поставите крапку. Ніякої зустрічі для цього не потрібно. Чому вимагається зустріч? Справа в тому, що всі, в цій ситуації, коли виникає два центри конфлікту, а я в даному випадку маю на увазі агресію Рашистської Федерації проти України і напруження, яке виникає в Карибській, в Карибському морі, в конфлікті між Сполученими Штатами і Венесуелою, з'являється матеріал для ченчу.
Матеріал для обміну, матеріал для розміну. Ось чого Лавров кричить про зустріч. Ось цього він волає, щоби за стіл сіли Дональд Трамп і московський фюрер. Це спроба ділити. Контрпропозиція Вашингтона, а працювати втрьох абсолютно нічого не дає, посадивши за стіл Сі Цзіньпіня. Це буде ситуація два проти одного. Тобто це ситуація Сі Цзіньпін з Путіним проти Трампа. Трамп цього не розуміє. Взагалі Трамп, як і українська політична верхівка, не розуміє політичних механізмів, як вони діють і як вони працюють в міжнародних відносинах. В нинішній ситуації допустити діалог цієї трійки, це означає привести ситуацію до чергового перерозподілу, в тому числі територіального, але зверніть увагу, тут немає ні Франції, ні Великобританії, навіть об'єднаної Європи немає. Це дуже величезна небезпека. А розмін, умовно кажучи, Венесуели на Україну – це ще трагічніша річ, тому що це просто провокація для подальшої континентальної війни, причому тепер ця війна може розгоритися одночасно на двох континентах, в тому числі на території двох Америк і Євразії, ну і за цим безумовно вибухне а, глобальна війна. В цьому відношенні очевидно, що задумка Кремля явно в собі несе небезпечну провокацію. Тим більше, що в цій провокації є дуже багато дрібних подлянок. Ну, наприклад, таких як проведення зустрічі бандита і злочинця Путіна з президентом Трампом в Європі. Це означає просто наруга і топтання над європейським правом. І в цьому, ну, явно підіграє а, слуга двох панів Орбан, говорячи про можливі зустрічі в Будапешті. Це дуже небезпечна річ. Нині Європа а, мовчить. Європа намагалася минулого тижня руками помічника і радника прем'єр-міністра Великої Британії Стармера а, Пауела налагодити контакт і пояснити Кремлю, що у цій ситуації такі речі недопустимі. Однак розмова між Пауелом і Ушаковим не вдалася. Це означає, що Кремль взяв курс на те, щоб облудними способами захомутати Трампа і посадити його за стіл в абсолютно безглуздій в нинішній ситуації розмови про договір про стратегічні, стратегічні наступальні озброєння. Ще раз хочу наголосити, ніякої зустрічі, продовження <clears throat> визнання і дії цього договору не потребує. Сторонам важливо заявити про те, що вони дотримуються параметрів, визначеним договором про наступальні стратегічні озброєння, і поставити тут крапку. Що стосується нового договору, а він безумовно потрібен. Про нього можна говорити тільки після того, коли сили демократії переможуть над Рашистською Федерацією. У цій ситуації навіть пауза у цій війні, вона не дозволяє перейти до договора і говорити про його діючи те, що на нього можна спертися. Тому що порядок денний війни російсько-української, ірано-ізраїльської, він просто накриє суть змісту роботи над новим текстом договору про стратегічне наступальне озброєння. Це буде декілька ченчів, які лише спровокують наступну глобальну війну. Це треба розуміти. І на це, власне, і розраховує Москва. Бо це вже точно втягне в війну і Іран, і Китай, що крайньо необхідно сьогодні паралізованому Кремлю в умовах, коли Україна таки добирається до його а, жилок, які цей режим постачають кров'ю. І тому у цій ситуації дуже важлива допомога Україні, але в жодному разі не можна допускати ці розмови між Трампом і Путіним, тим більше очні розмови, тим більше ручкання, тим більше закриті розмови. Зверніть увагу, як Трамп а, говорить про Анкоридж і як тлумачить зустріч в Анкориджі Москва. Це один із яскравих прикладів, як а, недопустимо з Москвою проводити закриті зустрічі, бо такі зустрічі проводять до того, що Кремль інформаційно просто домінує над світом і продавлює свої наративи, свої меседжі, свої е, необхідні дискурси, на які потім переходить увесь світ і тижнями молотять в інформаційному просторі Європи і світу те, що так бажано для Кремля. Ось на що спрямована ця, ці прес-конференції, скажімо так, тому що було інтерв'ю РІА Новості, а потім онлайн прес-конференція Лаврова.
І бридко читати цю брехню, яку висловлював Лавров, але в ній явно є принцип Геббельса про те, що велика брехня – це така ж сама правда, тому що великій брехні дуже важко спіткнутися розуму людини. Тому у цій ситуації те, на чому наполягає Кремль, є просто недопустимо з точки зору нинішнього перебігу подій. Важлива як можна тісніша співпраця країн свободи і демократії. В цьому плані необхідні найближчі тижні і дні ініціативи європейців про черговий діалог із Дональдом Трампом.